Мої вітання, з вами Надія. На початку хочу привітати усіх з Новим роком. Сьогодні в нашому ефірі ми маємо честь поспілкуватися з Іриною Карач, бібліографкою публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради. Тож говоритимемо про новорічні свята, народні обряди та те, як сучасним поколінням передати тепло і магію українських традицій. Добрий день, пані Ірино.
Доброго дня! Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам родило краще, ніж торік, коноплі під стелю, льон по коліна, щоб у вас у хрещених голова не боліла. З Новим роком, з Василем, будьте здорові!
<laughs> Дякуємо. Ви вже багато років займаєтеся збереженням та популяризацією культурної спадщини. І як ніхто знаєте, що новорічні свята – це час єдності та родинного тепла і період, коли традиції об'єднують покоління і дарують відчуття спільності. Тож поділіться з нами, звідки походять обрядові звичаї та які символи вони несуть у собі і що особливого є у нас на Миргородщині.
Хочеться наголосити на тому, що новорічні свята є невід'ємною частиною так званого святкового циклу. Це період, який займає проміжок часу від святвечора 24 грудня до Водохреща 6 січня. Це свята, які дарують нам радість, надію, символізують початок нового, тому що всі ці спільні обряди, спільні вечері з родиною, колядки, щедрівки, добрі справи – це так як ніби квінтесенція наших сімейних обрядових національних цінностей, цінностей спілкування та віри у майбутнє. І тому, говорячи про новорічні свята, не можна оминути різдвяні свята. Наприклад, той же самий святвечір, коли завершується Пилипівський піст 40-денний, коли вся родина збирається в очікуванні першої зірки, яка символізує початок всього нового, початок зимового сонцестояння і символізує народження Христа. І от бачите, в цьому в своєму поясненні я вже об'єднала якраз те, звідки пішло поєднання отакого церковного і природного, тому що колядки самі по собі і саме це свято, воно виникло набагато раніше, ніж було прийнято офіційне християнство як одна із найпоширеніших релігій світу, тому що всі ці колядки виникли набагато раніше. Вони, найдавніші колядки, оповідають нам саме про створення світу. І тому в найдавніших колядках, перш за все, природні мотиви звучать. І якщо говорити про природні явища, які лягли в основу саме цих колядок, то це легенда про богиню слов'янську коляду, яка народжувала в цей день в цей період нове сонце, і це сонце хотіли поглинути злі сили, і тому вона сховалася в Дніпрі, і там народила сина Божича, якого хотіли поглинути злі сили корочуни. Дуже пов'язано в світі природа, людина, Різдво, оновлення світу, оновлення місяця і оновлення сонця. І саме слово «коляда» говорять, що воно має походження як слов'янське, цієї точки зору притримується Олена Пчілка, пов'язуючи слово «коляда» із іменем богині Коляди праслав'янської. І є версія про те, що це латинське слово, яке прийшло до нас із римських сатурналій, але це так само до християнський період. І, до речі, оцей корінь можна побачити в слові «календар», початок Нового року. Так чи інакше, але це був природній початок Нового року. Хоча ми з вами знаємо, що протягом історії початок календарного року дуже змінювався. І весною починався новий рік, і влітку, і навіть 1 вересня. Але зараз загально прийнятно, не дивлячись на те, що в іудеїв там свій календар, так, в китайців свій календар, і вони ще нібито за своїм китайським календарем ще й не зустріли Новий рік. Але уніфікований початок Нового року прийнятий 1 січня. І мені здається дуже логічним святкування Різдва Христового саме 25 грудня, тому що, по-перше, це пов'язано з природним явищем зимового сонцестояння, і, по-друге, літочислення в нас називається від Різдва Христового, і тому не може Новий рік передувати Різдву Христовому. Якщо ж говорити про ті традиції, які об'єднують всі ці свята, то це перш за все традиція родинна. І в радянські часи, ви знаєте, що ми всі на Новий рік старалися попасти до батьків додому. А в мене ще в тата був день народження 1 січня, то тому, як кажуть, хоч каміння з неба, але на Новий рік ти мав бути вдома. І саме оце відчуття родини, воно і, напевне, об'єднує всі ці свята. Наші предки говорили, що на Різдво має зібратися вся родина, тому що якщо хтось десь бродить у цей момент, то, відповідно, тому не пощастить в новому році. Тому всі старалися на Різдво дуже-дуже попасти додому. Крім того, якщо подорожній якийсь десь заблукав і раптом просився в різдвяний вечір в хату, його обов'язково садили за стіл, припрошували і залишали на святу вечерю, тому що вважалося, що це посланець Бога. Для того, щоб свідомо святкувати Різдво як народження тепер Христа, то варто ознайомитися з деякими сторінками Біблії, які оповідають, чи Євангелія, які оповідають нам це свято.
описують народження Христа. Тоді ми зрозуміємо сенс багатьох колядок церковних, в яких оспівується відповідно ця подія. Загалом із новорічними цими святами різдвяними пов'язано обряди колядування, щедрування і засівання. І як я зараз бачу в сучасному нашому світі, це все дуже сплутано в головах людей. Я навіть бачила нещодавно, як говорили таким чином: «Сію, сію, посіваю, з Різдвом Христовим вас вітаю». Тобто в одному реченні, бачите, отак сплутано два моменти, тому що сіяли і засівали на добро і на новий урожай, на новий рік. І на Різдво Христове не засівали, на Різдво Христове колядували. Як правило, обряд колядування складався з декількох частин. Це обов'язково попроситися в хату. Ой, пустіть до хати поколядувати, святий вечір, добрий вечір. Саме так колядники просилися до хати. Заходячи до хати, вони починали привітання з того, що розповідали, що нас привела ясна зоря, тому що Христос народився. Це могли бути або віршовані оповідки, або пісенні оповідки. Потім переходили, зайшовши до господи, а, як правило, це ходили до хрещених, як правило, це ходили до знайомих по селах, по хатах, де знали один одного, переходили до привітання кожного члена сім'ї. І саме тут порівнювався там господар з ясним місяцем, господиня із ясним сонцем, а їхні діти дрібні зірки, бажали їм всім всіляких гараздів і тільки після цього просили грошей або винагороду. До речі, винагорода грошова цінувалася щонайменше, тому що вважалося, що найлегше дати гроші. І дуже цінувалося якраз природні дари, а особливо щось печене, що показувало господині майстерність, що розумілось, там були цілі обряди, на чому тісто місилося, як вмивалося, як що робилося. Це все настільки цікаво, ви просто не можете уявити. І тому дуже прикро, коли зараз, от я читала в соцмережах, як одна старша жінка пожалілася своїй доньці, що коли до неї прийшли колядники, вона пригостила їх пиріжками і дала грошей, а тоді вийшла і побачила, що пиріжки вони викинули на подвір'ї, забравши з собою тільки гроші. І, ну, як то кажуть, Бог суддя цим колядникам так званим, але дуже б мені не хотілося, щоб обряд колядування перетворився на те, що я називаю рекетом. Тому що коли заходять і говорять, так це найдрівніша, найдавніша колядка, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте тітку п'ятака і так далі. Але коли це колядування обмежується тільки цим, то це просто прикро. І, відповідно, хочеться також наголосити на тому, що Обрядовою стравою завжди була кутя. І кутя – це був символ єднання дуже багатьох поколінь. До речі, друга назва куті – це коливо. А коливо, як ми знаємо, завжди ставлять на поминальний стіл. Тільки під час поминання, під час трапези, як то кажуть, печальної, траурної, готується спрощений варіант куті і називається коливом. Це, як правило, печиво залите солодкою водою. А на Різдво кутя – це просто неймовірне щось. Це просто символ, з одного боку, багатства і побажання якогось добробуту на наступний рік, тому що там дуже багато інгредієнтів у класичній куті, так як вона має робитися. Там і горіхи, і родзинки, і мак, і кожна, і пшениця, як правило, і кожна складова має свій символ. І, до речі, говорячи про особливості кутів в різних регіонах, хочу вам сказати, що на півдні України, де я виросла, довгий, дуже довгий час кутя – це був просто рис відварений, залитий компотом, на якому зверху вишеньки викладали. Не знаю, чи зараз щось змінилося, тому що я вже поїхала з дому дуже давно, в далекому 1978 році, і далі моє життя складається так, що я приїжджаю тільки до мами в гості. Але мама, слава Богу, жива, їй 88 років, і кутю вона вже точно знаю, що варить трошечки, готує трошечки таку, яка вже більш багата кутя.
А скажіть, будь ласка, у нас на Миргородщині чим відрізняється святкування? Чи є якісь особливості?
Говорячи про святкування на Миргородщині, хочу вам сказати, що мені вдалося віднайти ось який. Десь більше ніде не пишуть про те, що саме на Полтавщині на всі оці різдвяно-новорічні свята із хати виносилися всі, як це сказати, пристрої, які спонукали до домашньої роботи. Тобто виносилися прялки, виносилися веретена, виносилися всілякі засоби якоїсь ручної праці, тому що вважалося, що на ці свята не можна абсолютно працювати. І ще я вичитала, що на Полтавщині ніколи під час різдвяно-новорічних свят не ходили в шинки, тому що вважалося, що треба тільки вдома святкувати ці свята. І тільки на Водохреща уже сходилися в шинках люди, які розповідали один одному, як вони відсвяткували ці свята. І ще дуже цікаво, до речі, відроджується цей звичай, і, здається, в Котельві, в Опішні вже зараз печуть пряники суто полтавські, які називаються панянки і вершники. Це різдвяні пряники, які готують окремо для хлопців, окремо для дівчат. Зрозуміло, що панянки – це для дівчат, а вершники – це для хлопців. І коли ми купуємо імбирні якісь пряники, і ще якісь То це все, в принципі, західний варіант, в нас є свої. Дуже хотілося б, щоб ми пекли саме своє. Ну і ще хочу вам сказати, що якщо говорити про Миргород, то дуже багато зробила в плані миргородських колядок, наприклад, чи щедрівок. Людмила Олександрівна Росоха, вона в своїй книжці «Миргородська старовина» наводить приклад декількох щедрівок колядок, в яких згадується Миргород як мирне місто, мирна земля. Від Києва до Миргорода там снігу намело, пишеться «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я». І розповідається про Іванка, який осідлає коня, поїде в мирне місто та знайде там собі миряночку, помиряночку, батькам помічницю, а собі подруженьку на все життя. Так що, ну, якось так, дуже цікаво.
Ну, тобто наступного року можна пошукати і знайти зі згадуванням про Миргородщину, так?
Абсолютно. Так, все це можна знайти. До речі, закликаю не дуже в цьому плані довіряти штучному інтелекту і взагалі соцмережам, тому що, як показує мій досвід, дуже часто та інформація, яку пропонує нам штучний інтелект і, відповідно, соцмережі, вона, ну, не зовсім об'єктивна. І в цьому плані друковане джерело – це авторитетне джерело, тому що це Олекса Воропай, це Михайло Скуратівський, це Олена Пчілка. Тобто це те, що занотовано, це те, що має конкретне джерело і має конкретного автора. І, відповідно, зараз у нас в бібліотеці є чудова виставка, в якій можна побачити ці книжки. Зокрема, книжка «Різдвяні свята в Україні», вона має ще й чудовий нотний додаток, де зразу можна розучити ці пісні. Книжка Василя Скуратівського «Дідух» дуже детально знайомить і з усіма святами, містить описи прикмет, обрядів, причому регіонально, що по Буковині, що по Галичині, що по Наддніпрянщині, тобто для кожного регіону можна щось знайти. І тому я рекомендую всім, хто хоче відродити справжній обряд колядування чи щедрування, не користуватися готовими сценаріями, які пропонуються, а просто попрацювати і відновити, якщо ви хочете відновити якраз оті традиційні обряди, які були поширені в Україні. Тобто колядують на святвечір, щедрують і засівають на Новий рік. Ну, а Водохреща – це більш церковне свято, і називається воно вже розколяда, тому що вважається, що це останній день колядування, щедрування. Є деякі щедрівки чи колядки, в яких згадується обряд Водохреща, вони носять суто церковний характер. Але принагідно хочу вам сказати, що свячена вода має бути у кожного в хаті. Особливо свячена вода, яка освячена на Водохреща.
Зрозуміло, тож ви про це і казали, що книга та бібліотека – це якраз і є містком, так, між минулим і теперішнім у збереженні культурної пам'яті.
Можливо, щось хочете додати?
Я хочу ще додати такий момент, що в нашому місті вже декілька років започаткований проєкт «Різдвяна музика душі». В будинку культури кожного року напередодні Різдва художні колективи нашого міста пропонують увазі наших жителів і гостей міста колядки, як старовинні, так і сучасні. Хочу наголосити на тому, що носієм у нас такої етнографічної спадщини є народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці», яким довгий час керувала пані Олена Наріжна, вона була гостею однієї з ваших передач. І, відповідно, саме до людей старшого покоління треба звертатися за ними. І, відповідно, хочу вам сказати, що дуже багато зробила, як на мене, в цьому році відділ молоді та спорту на чолі з її очільницею, начальницею пані Вікторією Козловою. Я знаю, що в них було принаймні 4 майстер-класи, на яких вони і зірку різдвяну розписували, і дідухи робили, і майстер-клас співу колядок і щедрівок проводили. Тобто, мені здається, що Миргород має всі ресурси для того, щоб відродити ці традиції. Дуже б хотілося, щоб ми приєдналися до тих різдвяно-зіркових парадів чи ходів, які були цього року так розповсюджені.
Це зараз набуває іншого сенсу, так, хто має бажання, той знайде.
Так. Так. Тільки так. Цього року по Миргороду ходили ватаги, але цікаво так було. Я вже так приготувалася до того, що ця ватага мені заколядує, але коли я сказала, привіталася з ними, Христос родився, вони не знали, що відповісти. І тому я не знаю, можливо, то були чисто зовнішні колядники. Іноді, коли кажеш «Христос родився», хтось говорить «воістину». Тому хочу нагадати, що Христос родився, славімо Його.
Славімо його.
А 6 числа Христос охрещується, вітаються християни. У відповідь треба говорити в річці Йордані. Так що ось такі моменти. І мені б дуже не хотілося, щоб ці сучасні, як то кажуть, колядування набували, знаєте, або залишалися чимось зовнішнім і набували якоїсь шароварщини і примітивності, тому що всі вони мають в собі дуже-дуже глибокий сенс.
Так, до речі, хотіла з приводу цього почути вашу думку. Які форми святкування з'являються сьогодні і що з традицій, на вашу думку, не повинно зникнути?
Найголовніше, не повинен зникнути дух Різдва. І не повинен зникнути національний наш дух Різдва. До речі, хочу, користуючись нагодою, хочу сказати, можливо, не всі ще знають, що обрядів колядування у наших ворогів немає. Вони не вміють цього робити, вони не колядують, вони не щедрують. Все, що Вони там можуть говорити з цього приводу, це те, що збереглося і мають вони завдяки тим людям, тим українцям, які так чи інакше опинилися в Україні. І вони цього, до речі, дуже бояться, і не випадково оці різдвяні наші походи по вулицями міста вони оголосили русофобними парадами. Це перший момент. Але я ж знову наголошую на тому, що ми повинні це спочатку пропустити через пам'ять, через емоцію і через дух Різдва. Ще мені, що не дуже подобається в сучасних різдвяно-новорічних святах, те, що відмовившись від російського, ми якось плавно так перейшли до англійського. І в нас, ну, це неймовірне розмаїття колядок. Але коли ти заходиш в якийсь супермаркет, чи ти йдеш по вулиці, і з колонок звучать різдвяні пісні, вони звучать «Merry Christmas», там ще щось і тому подібне. Це при тому, що зараз, ну, той самий Хор Гомін, який на піку популярності, вони співають неймовірні колядки. Територія Анжеліки Рудницької, котрий рік, вже 9 років вони роблять територію Різдва. Там відомі українські артисти разом з воїнами, разом просто самодіяльними артистами виконують неймовірні колядки і щедрівки. Чому не поставити в тому самому супермаркеті, в тих самих кав'ярнях, в тих самих ресторанах саме наше українське? Тому що, ще раз наголошую, що колядки і щедрівки – це наш безцінний скарб із духом єднання, з духом любові, і з духом традицій, і з духом цінності, перш за все, духовної цінності, те, що робить людину істотою духовною, це духовні цінності наші, а це пам'ять роду, це любов до ближнього і бажання робити добрі справи. І все це в цьому об'єднують собі новорічно-різдвяні свята.
Так, пані Ірино, розумію, що розповісти про усі традиції одного ефіру замало, тому у вас є нагода звернутися до слухачів, усіх, хто нас слухає зараз у прямому ефірі.
Я звертаюся до вас усіх берегти це все цінне, що робить нас українцями. Тому що перш ніж ми будемо говорити про сучасне, про майбутнє, ми повинні усвідомити ті глибокі, надглибокі корені, тому що це дасть нам усвідомлення того, що ніякий Ленін нас не придумав, що ми існували набагато, набагато раніше. Тому збереження традицій – це святе для кожної людини. І причому як традицій загальноукраїнських, так і традицій сімейних. Тому я бажаю, щоб у кожного в сім'ї відпрацьовувалися свої традиції. Я знаю чітко, що є сім'ї, які За різдвяним столом роздають слова колядок і всією сім'єю їх співають і вчать. Я знаю точно, що є діти, які готові до сприйняття цього, і батьків дуже прошу, і всіх, хто займається вихованням дітей і підростаючого, як то кажуть, покоління того, що росте, прикласти максимум зусиль для того, щоб передати це дітям. І говорячи про те, що все-таки в нас різдвяно-новорічні свята, мені хотілося би зачитати вам, я зараз прочитаю привітання, а потім скажу, звідки воно. З Новим роком, браття милі, в новім щастю, в новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. І бажаю, щоб трудяще те життя вам якнайкраще без біди минало всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселий був ваш дім. І бажаю, щоб ми згідно, сміло, свідомо, свобідно йшли до спільної мети, в своїй хаті жить по-свому, не коритися нікому, лад найкращий завести. Щирій праці Бог поможе, дай нам, Боже, все, що гоже. Автор Іван Якович Франко, пролог до поеми «Коваль Басім», 1901 рік. Із святами, будьте здорові!
Пані Ірино, щиро вам дякую, що відкрили глибший погляд на новорічні традиції як на частину нашої культурної пам'яті. Тож, друзі, зберігаймо ці цінності і передаваймо їх далі, наповнюючи свята змістом, теплом і щирістю. З Новим роком! Дякуємо, що були поруч. Почуємось вже за мить.